Після брифінгів сімнадцятого і вісімнадцятого вересня поточного року в Нью-Йорку перед відкриттям Генеральної асамблеї ООН, сесії високого рівня, де зберуться лідери держав, Лінда Томас Грінфілд, представниця Сполучених Штатів ООН, при а, проведенні брифінгу сказала про те, що делегація ознайомилася із мирним планом. Підтвердив це і Меттью Міллер, прес-секретар Держдепартаменту. Тобто, очевидно, що десь сімнадцятого, шістнадцятого пізно, сімнадцятого зранку, ну, різниця часу, тут е, сім годин, зрозуміло, що е, в, цей, в цьому проміжку часу для Києва це вночі сімнадцятого на сімнадцяте Вашингтон отримав а, якісь драфти документів. Причому представниця Сполучених Штатів при ООН Лінда Томас Грінфілд сказала про те, що вони ознайомилися, і вона вважає, що і стратегія, і план мають шанс на реалізацію. Вона зараз буде думати, як а, працювати в цьому відношенні з лідерами держав. А з восьмого вересня в Україні йшла розмова про те, що спочатку готувалася стратегія, потім використовувалося поняття план, потім мирний план, і вже з тринадцятого вересня, з моменту, коли президентом України було дано інтерв'ю журналісту сі ен ен Захарії Фаріду, за документом закріпилася назва «Мирний план». Але, як видно із виступу представниці при ООН Сполучених Штатів Америки, є два документи – стратегія і план. Чи, можливо, це дві частини одного документу, який називається «Мирний план». Однак одразу хочу зауважити, що термін «стратегія» використовується до військових документів. Термін «план» використовується до цивільних документів. Ну, так прийнято, принаймні, стратегія – це рух великими мазками, а план – це подетально, логічно пов'язані перебіг подій.
От. Звідси треба розуміти, що стратегія включає в себе, може включати там безліч тактик, тактичних операцій і так далі, варіантів, варіацій і таке інше. Зокрема, план теж, але треба розуміти, що стратегія пишеться військовими, а план цивільними. Ну, в принципі, стратегія, власне, пишеться на основі мети, яку визначають політики. В цьому відношенні я лише хочу сказати, що всім є над чим працювати. Але основою розробки будь-якої стратегії є ресурси. Ресурси матеріальні, військові, технічні, географічні, а, які завгодно. І бо все залежить від того, які ці компоненти дипломатичні, міжнародні і так далі, і так далі, і так далі. Коли мова йде про війну, а стратегія – це документ, який стосується, власне, війни, то більш як наполовину воєнним і військовим реманентом, ресурсом в нинішній ситуації Україна забезпечується партнерами. Відтак, само по собі виникає питання, а власне, а чому Україна пише такий план, а не штабна структура формату Рамштайн? Я не кажу весь формат Рамштайн, лідери, там міністри пишуть, а штабна структура. Бо як ви будете планувати військову кампанію, воєнну кампанію, коли ви не володієте ресурсом, ключовим ресурсом війни? Він не єдиний, він ключовий, цей ресурс війни – це зброя різного калібру, різних типів у космосі, під землею, на суші і так далі. Очевидно, що тут треба спиратися на ресурс. А при цьому треба розуміти, який він, і гарантувати, бо якщо ви напишете стратегію, а при цьому ресурс буде надходити з перебоями, чи не так, як зазначено у стратегії, ну, ви досягнете максимум, це успішного, успішної поразки. Даруйте за те, що так кажу, але а, насправді так воно і є у будь-якій ситуації. Відтак, очевидно, що тут уже є методологічна помилка. Раз це так, а треба розуміти, що і в Києві, і в Вашингтоні, і в Парижі, і в Брюсселі, і в Лондоні, і в Берліні, ну, в Римі люди сидять на посадах, і говорити, що вони всі нерозумні, не можна. Вони добре розуміють, як пов'язані розробка стратегії і ресурсу. Якщо так, то тоді виникає питання, а власне цей документ, про який йде мова, яка йому роль відведена?
Цей документ має дійсно йти дорогою і привести ситуацію до миру, чи він вирішує якусь тактичну проблему? Ну, зокрема, однією з таких тактичних проблем є необхідність голосування зараз Конгресом, щоб продовжити на деякий час реалізацію м, програми допомоги, бо ще не розподілено шість мільярдів доларів. Можливо, цього стосується. Можливо, другого – це збити на сесії високого рівня, яка розпочне свою роботу двадцять четвертого вересня, інструмент, кроки, які будуть робити противники України, наших партнерів, власне, прихильники і учасники осі зла, такі як Китай, Росія, Іран. І, бо не випадково ж тринадцятого вересня спочатку представ, заступник представника, представниці при ООН Сполучених Штатів Америки Вуд критикував програму і програму так званий план миру, вирішення української кризи спільний з Китаю і Бразилії. А потім цього числа критикував цей документ і президент України. Тобто це свідчить про те, що там теж щось готується, там вариться якась вода незрозуміла для коаліції свободи і демократії. Можливо, це вирішує цей документ, який відправлено до Вашингтону. Можливо, це документ, який, на який очікує реакція і від Дональда Трампа, і від Камали Харріс. Бо треба зрозуміти, а що ймовірні наступні президенти в цьому відношенні будуть робити, як вони зреагують на цей документ, чи то стратегію, чи то план, чи то мирний план, чи то і стратегію, і план, як ми зараз уже чуємо і про це говориться. І тут даруйте, але у цій ситуації втрачається зміст цього документу і будуть більше говорити, власне, про ці форми. Разом з тим, очевидно, що у нинішній ситуації працює лише стратегія, яка зветься як стратегія пряника і батога. Очевидно, що треба вести діалог про мирний саміт, про діалоги, про перемовини, про звільнення військовополонених, про повернення викрадених а, в Україні росіянами дітей, про допомогу поранених, по допуск е, Міжнародного Червоного Хреста, про контроль за ядерними об'єктами і так далі. А з іншого боку, зрозуміло, що Такі операції, як операція Курська, як операція атаки по об'єкту складування боєприпасів в Торці і так далі, все це є невід'ємними частинами такої стратегії, тобто пряника і батога, пряника і батога. Власне, це, ця варіативність і ця двоєдина стратегія, вона і буде свідчити з одного боку про те, що Україна готова вести діалог, а по-друге, що Росія не готова до чесного діалогу, і в кінці кінців вона переконає партнера, що є тільки один спосіб перемоги у цій війні – це аргумент сили. Власне, Україна, українці це дуже добре розуміють у нинішній ситуації. От чи розуміють партнери? І чи зрозуміють вони, якщо вони не будуть залучені до цього процесу, починаючи від розробки відповідних політико-штабних документів, закінчуючи їх реалізацією? Бо не випадково ж контракти на постачання озброєнь, зброї, бронетехніки, ракетних комплексів, боєприпасів різного типу виконуються не в терміни, зазначені в контрактах, не повністю і так далі. Тобто іде не тільки м, крапельна підтримка е, бойових дій, що вже стає очевидним, але є і інший фактор. Це так звана дозована ескалація. Власне, ця ескалація дозується цим крапельним постачанням необхідних компонентів. І тут очевидно, що тільки в роботі стане зрозуміло, а в принципі ми всі за перемогу, Україна, партнери України, чи тут є певні інші погляди на, на ситуацію. Відтак, очевидно, що ще одним доказом того, що цей документ йому присвячено відіграти якусь тактичну роль, є те, що ну, буквально станом на сьогоднішній день лише Time зреагувало на видання Time зреагувало на а, цей документ і на його високу ймовірність презентації президенту а, Байдену. Всі інші, якби пишуть про що завгодно, причому Time дуже а, талановито зв'язує операцію в Торці і операцію і презентацію а, документу президентом України Зеленським, президенту Сполучених Штатів Америки Байдену. Знову ж, у нинішній ситуації Байдену залишилося до двадцятого січня. Так, це великий час, ще багато чого можна зробити, але вже треба думати про планування як мінімум на декілька років наперед і з точки зору а, поточної ситуації, і з точки зору війни, і післявоєнного періоду, якщо є відповідь на питання, що ми йдемо до вікторії, до перемоги, а не продовжуємо дискусію і продовжуємо, я маю на увазі з точки зору партнерів, принцип допомоги як а, крапельне зрошування. От, тобто це, по суті, реалізація доктрини регульованої напруги, регульованої війни, регульованої ескалації, як завгодно це називайте, але таке забезпечення, воно не приведе до швидкої перемоги. Скоріш за все, воно буде відтягувати час перемоги, воно буде ускладнювати а, з одного боку. З іншого боку, зрозуміло, що, можливо, партнери очікують відповідь про те, що Україна готова сама розмістити і виробляти все це, але тоді треба принаймні захистити Україну з неба, щоб її не атакували двадцять чотири години і не руйнували вщент, як це робить ворог. Відтак тут дуже багато питань. Однак вже очевидним стає, що тема м, стратегії чи плану як така, вона носить фрагментарний характер. І це черговий тактичний інструмент. Залишилося хіба що визначити, а для чого цей тактичний інструмент, яку проблему він знімає у нинішній ситуації. Що ж, будемо стежити, дивитися за ситуацією.